Медики, екологи та дизайнери, ймовірно, стануть фаворитами рейтингів важливих професій майбутнього. За прогнозами експертів, розвитку економіки України після війни сприятимуть три сектори: військово-промисловий комплекс, ай ті-галузь та авіаційно-космічна сфера. Так Роман Шеремета, український економіст, назвав перелік спеціальностей, які, за його дослідженнями, матимуть попит на післявоєнному етапі відновлення країни.
Спеціальності, пов'язані з розвитком України, інженери конструкцій та дизайнери, які можуть розробляти схеми та карти. Відновленню країни після війни сприятимуть фахівці з агропромисловості та розмінування. Попит матимуть експерти з проєктного менеджменту.
Свою думку щодо популярних післявоєнних професій висловив і інший експерт Роман Ємець. Він доповнив список ще й такими спеціальностями.
Медичні працівники з огляду на актуальність міцної медичної системи в умовах війни та пандемії ковід дев'ятнадцять, фахівці з екології та природоохорони, оскільки збереження навколишнього середовища стає важливим для країни, експерти з міжнародних відносин, права та економіки, які будуть необхідні для відновлення економіки та міжнародного співробітництва.
Так, варто визнати, що ринок праці в Україні зазнає суттєвих змін через війну. Тож після її закінчення попит на професійні кадри зросте, і не лише з тих професій, про які говорять експерти. Бо перед державою стоятиме складне завдання – розвиток і відновлення країни. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Харків Новини.